Вітаю всіх! На сьогодні 23 жовтня, і в мене новини саме для заброньованих працівників, які відповідно працюють на критичному підприємстві. У мене новини для керівників цих критичних підприємств. Отже, Дія надала офіційну відповідь про те, чи будуть автоматично продовжуватися бронювання працівникам після того, коли ваше підприємство перепідтвердить критичність. Отже, відповідь – ні. Автоматичного продовження бронювання після того, коли підприємство продовжить свою критичність, не буде. Тому що бронювання видано по відповідно розпорядчому документу, який вже втратить свою чинність, і буде виданий новий наказ або розпорядження про критичність підприємства на новий період. Так от, якщо ваше підприємство продовжує статус критично важливого підприємства, всі бронювання будуть або автоматично анульовані Дією після видачі нового розпорядчого документу, або ж керівнику потрібно буде анулювати всі відповідно діючі бронювання і подати повторну заявку на бронювання працівників по новому статусу критичності вашого підприємства. Це є дуже важливий момент, пояснюю чому. Якщо на підприємстві є працівники, які заброньовані, і станом на сьогодні в них є порушення військового обліку, то відповідно перебронювати по новій критичності підприємство вас не зможе. Тому, шановні заброньовані, в кого діє бронювання до грудня 2025 року, до січня 2006 року, 2026 року, відповідно, будь ласка, поки у вас є бронювання, вирішіть свої питання з вашим порушенням військового обліку, тому що якщо ваше підприємство перепідтвердить критичність і керівник захоче вас перебронювати, то, відповідно, він цього зробити не зможе. Тому, шановні заброньовані, будь ласка, оновлюйте свій застосунок Резерв Плюс, перевіряйте інформацію. Якщо є порушення, то його потрібно зняти до того періоду, поки ваше підприємство буде вас переброньовувати. Але хочу наголосити, що якщо у вас, наприклад, критичність до 4 січня 2026 року, і робітники бачать, працівники заброньовані, що в них відстрочка до січня 2026 року, але підприємство вже в листопаді отримає новий статус критично важливого підприємства, продовжить його, то, відповідно, є ймовірність того, що в листопаді працівники втратять своє бронювання і керівник буде їх по новій переброньовувати. Тому в кого є порушення військового обліку, хто є заброньований і кого підприємство планує переброньовувати, то, відповідно, будь ласка, вирішуйте всі свої питання із вашим порушенням військового обліку. Кому потрібно буде вас проконсультувати, будь ласка, телефонуйте або пишіть в робочий час за номером, зазначеним в профілі. Юридична компанія «BoShe» і я, Ірина Бондаренко. Всім гарного дня, мирного неба, на все добре.